Зродились ми великої години з пожеж війни, із полум'я вогнів плекав нас біль за долю України, кормив нас гнів і лють на ворогів.
Будьмо єдині, бо в єдності сила народу. Нехай Господь дає кожному з нас єдине те, щоб ми були незламні, щоб ця віра, ті чесноти Божі, надія і любов завжди супроводжували нас у всіх обставинах нашого земного життя.
О, мамо рідна, ти мене не жди, мені в наш дім ніколи не прийти. З мого серця мальва проросла і кров'ю зацвіла.
Я бажаю за нам захисниками, бажаю здоров'я і щоб все було мирно і здоров'я їм. Слава Україні!
Щоб були здорові, чи щоб були дуже-дуже сильні. Слава Україні!
Героям слава!
Бажаю нашим захисникам здоров'я, мирного неба.
Хочу, щоб вони прийшли живими, здоровими.
А, там не знімали.
Здоровими, здорові, сильні. І побідили Росію.
Я бажаю захисникам і захисницям великого здоров'я, щоб здолали ворога.
Я бажаю захисникам, щоб вони, ну, залишалися такими сильними, добрими і такими, як вони є, і щоб поверталися живими додому.
Сьогодні, у День Покрови Пресвятої Богородиці, водночас з Днем українського козацтва та з Днем створення Української повстанської армії,
ми відзначаємо головне свято для усіх нас – День захисників та захисниць України.
Розриває душу страх, сили сльози на очах, скільки доньок і синів залишилось на війні. Повертають журавлі знов до рідної землі. Наші янголи, соколи не повернуться ніколи.
Вічна пам'ять захисникам України, які полягли в боях за нашу вільну, незалежну державу.
Це благодійна ініціатива, мета якої – об'єднати зусилля українців та зібрати кошти для допомоги українській армії.
Заради перемоги, заради миру на нашій землі.
Я в першу чергу хочу щиро подякувати за те, що сьогодні ми маємо можливість не святкувати, а вшанувати в першу чергу наших воїнів, ті покоління, які жили на нашій святій землі, боронили нашу землю. І всім сьогодні, хто живе, хто працює на перемогу. Ніяких сумнівів нема, що ми переможемо. Для цього треба навчатись, для цього треба мати позитив, і для цього треба допомагати, підтримувати один другого. І саме головне, самому робити корисні справи, добрі справи. І з вашого дозволу я б хотів би сьогодні відзначити е, найкращих, є подання і військових частин, і інших організацій. І дозвольте мені ці нагороди вручити.
Щиро вітаю всіх присутніх з святами, які ми маємо змогу сьогодні відзначати. Але найперше хочеться привітати тих, завдяки кому ми сьогодні зустрічаємо кожний новий день. Я щиро пишаюся тим, що я походжу з волелюбного, нескореного українського народу. Народу, який має відчайдушних синів і доньок, які знайшли в собі сміливість і мужність у потрібний час Не вагаючись стати на захист своєї вітчизни. Нехай під омофором Святої Богородиці примножуються перемоги наших захисників на полі бою, а в наших домівках запанує мир, злагода і любов.
Небо, небо хилиться, хилиться, небо ледь тримається, падає, тихо, тихо, тихо потилицю, каже нам, що в світі, що правда є.
Ми велика нація, ми щира, могутня, і нас не зламати, нас не скорити, тому що ми є українці. Слава Україні!
У мене немає дому. Гей, люди такі, люди такі, суди за день свої бетонні суди, а де шикуватись, слухати людям першу, другу сотню. Постане на коліна, і буде славна перемога, бо в нашім серці Україна, свята земля, свята Бога. Зозуле, зозуле, це ж ти горе чуєш, коло моєї хати на калині коїш. Там попід лісом, попід темним гаєм, повстанці з бою йдуть, і на руках своїх могутніх товариша несуть. Українська родина, душі берегиня, мов квітучий розмай, материнське тепло. Українська родина, народу святиня, не міліє нехай, це живе джерело.
Ой-ой там на круті, ой-ой там на горі, ой-ой там на круті, ой на горі, на круті, там сиділа пара, сизими, сизими крильми обіймає.
У той день з присмаком щастя і горя я скажу дякую. У той день на межі радості і болю я скажу дякую. У той день я подивлюсь в чисте небо і скажу дякую.
Посилала мене мати зеленого жита
Моє ім'я чиста мрія і віра, що з нами Бог. Гей! Татові слова. Україна це я. Мамині пісні. Україна це ти.
Тож на завершення сьогоднішнього заходу за традицією ми оголошуємо зібрану суму коштів. Увага! Сьогодні на концерті разом з вами, з вашою допомогою, ми зібрали вісімнадцять тисяч п'ятсот тридцять гривень. Зібрані кошти ми передаємо голові Славутської волонтерської організації «Бойові бджоли» Наталії Кондратюк.
Я представник волонтерського центру «Бойові бджоли». Оголошували збір на два автомобілі, на третю штурмову і сімдесят сьому бригаду. Е, орієнтовна вартість триста тисяч гривень. На вчорашній день на волонтерську карточку надійшло сто дев'яносто одна тисяча гривень. Е, сподіваємося, що завдяки таким благодійним заходам, як сьогоднішній, ми пришвидшимо цей збір і зможемо купити ці автомобілі для наших захисників. Дякуємо вам.